В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Чуємо сьогоднішнє Боже Слово, яким Господь промовляє до нас. Це Євангелія від Матея або Євангелія про страшний суд. Цей уривок ще так називається. І от ми з цього Слова Божого бачимо перше. Наш Господь, хочемо ми цього, чи не хочемо, подобається нам, чи не подобається, чи комусь подобається, чи не подобається, вірить він то, не вірить він то, наш Ісус прийде. Наш Ісус прийде. Стовідсотково, гарантовано прийде. Це не ми кажемо, не ми придумали, а Він сам каже. Син чоловічий прийде. Він прийде. Друге, як він прийде? Якщо першого разу він приходив як маленька дитина, про яку треба опікуватись, якій памперси треба міняти, розумієте? То тут він не такий прийде. Він тут прийде як цар. Ми читаємо так. Син чоловічий прийде у славі своїй, і всі ангели з ним, і сяде на престолі своєї слави. Сяде на престолі своєї слави. Він прийде як цар, він прийде як володар, він прийде так, як суддя. Він прийде той, і перед яким склониться кожне коліно. До нього всі прийдуть. Ми читаємо Павла Апостола, і він говорить такі слова, що перед іменем Ісуса склониться кожне коліно на небі, тобто всі ангели, на землі, тобто ми всі люди. Хочемо цього, не хочемо, подобається, не подобається. Всі преклоняться перед ним. І під землею, тобто всі злі духи, всі поклоняться перед ним. Коли другий раз прийде наш Господь, всі поклоняться. Хочуть цього чи не хочуть. Бо ось правдивий володар приходить, ось правдивий той, який тримає все в своїй руці. Ось він приходить. Читаємо далі. Ну от приходить він, прийде він, приходить як володар, і що далі? А далі пише так. Прийдуть всі народи до нього, і він відлучить одних від одних, як пастух відлучає овець від козлів, поставить овець праворуч себе, козлів ліворуч. Тобто він буде судити. Він буде судити. Ті ліворуч, ті праворуч, чи ті праворуч, а ті ліворуч. Він буде судити. І дивіться, нема посередині. Нема посередині. Буде або ліворуч, або праворуч. Не буде посередині. Вже не буде такого. Зараз ми можемо щось трохи так, трохи сяк, кудись туди-сюди. Не буде вже такого. Або так, або так. Ось. Наш Господь буде судити. Що Він буде судити?
І ми читаємо: я голодував, ви дали мені їсти, мав спрагу, напоїли і так далі, далі. Іншими словами, він буде судити, дивіться, не наміри, не думки, а навіть не слова. А він буде судити по вчинках твоїх. Що ти зробив чи не зробив. Дуже добре, коли ти маєш гарну думку і намір піти до сповіді. Чудово! А що з того, як ти не підеш за ціле життя? Що з тої думки? Дуже гарно, маєш чудовий намір, а навіть можеш гарно тут перед всіма говорити, що ти комусь пробачив. А що з того, як ти далі в серці тримаєш образу на ту людину? Чи ненависть тим більше, чи проклинаєш її? От, наш Господь говорить про оцю, все ж, оці думки, ці слова, вони мають реалізованими бути, вчинки мають бути. Твої вчинки мають показувати твою віру, те, чим ти живеш. І от згідно цього будуть одні праворуч, а інші будуть ліворуч, згідно вчинків твоїх. Звичайно, що наш Господь все врахує. І звичайно, що Він намагання твої врахує, що ти пробував, тобі не виходило. І звичайно, що і намір, і думки, Він все врахує. Але зараз справа про інше. Він хоче, зараз тебе заохочує, щоб ти не просто думав, не тільки думав, а робив. Робив. Наступна річ. Ми бачимо, що коли він приходить, то виділяє овечок і козликів. Це означає, що до того моменту вони були разом. Вони були разом. Коли Господь прийде, будуть двоє стад. А до того це одне стадо. Тобто зараз ми живемо, ми рухаємося, ми в одному стаді. Всі разом. І овечки, і козлики. І не видно так, не видно ще, хто є ким. Ми можемо самі собі думати, хто, хто є хто. Але насправді, хто є хто, бачить тільки Він. Тільки Господь знає, хто є дійсно правдива овечка, хто є козлик. А ми тут собі разом пасемося, разом тут всюди можемо ходити і молитися навіть разом можемо. Серце буде бачити Він. Ідемо ще глибше. Згідно чого Господь буде вирішувати оти овечка, ти козлик. І на перший погляд ми дивимося, ну та як, та ж власне, тут видно вчинки. Але може бути така думка, якщо це суддя, ну то, а може якраз там, знаєте, сонце засвітить, гарно, добрий настрій, і якось я пройду.
Або навпаки, та ж я так старався, я протягом цілого життя і то, і то робив, а тут не в настрої був Ісус. Не в настрої, і тому я став козликом. А я маю бути овечкою. То от його суд не залежить від його настрою. Його суд не залежить, чи падає дощ, чи сніг, чи мороз на дворі. Не залежить від всіх цих речей. Більше того, я би навіть сказав, що цей наш суддя правдивий суддя. Бо навіть не він каже, о, ти мені подобаєшся, ти овечка, ти не подобаєшся, ти козлик. Я думаю, трошки не так. Я думаю, що він виявляє те, що в нас є всередині. Він виносить це наяв. Ти живеш і ти знаєш, десь глибоко в серці своєму тобі совість підказує, серце тобі підказує, ким ти є, чи козликом, чи овечкою. А от Ісус бере це і наяв покаже. І тоді чітко буде видно, хто ти є. Звідки ми це бачимо? Давайте прочитаємо, що Ісус каже козликам. Він каже так. «Ідіть геть від мене, прокляті вогонь вічний, бо я голодував, не дали мені їсти, мав спрагу, не напоїли» і так далі, далі, далі. Не зробили. А вони відповідають: Господи, а коли ми тебе бачили голодним, спраглим, чужинцем? І так далі. Коли ми тебе бачили? Іншими словами, якщо би тут Ісус отако став, зайшов в нашу хату, а ще постукав, і каже, слухай, дай мені стаканчик води напитися. І каже, ти знаєш, хто я? Я Ісус, який тебе врятував. Ну то ми сто відсотків би дали той стаканчик води йому напитися. Сто відсотків. Ще би кавою пригостили, ще би ліжко застелили, би він, би він тут перепочив. Ми би все для нього зробили. Річ в тому, що оці люди, оці люди, козлики, вони би все робили, якщо би знали, для кого вони це роблять. Тобто, вони це роблять з вигоди. Вигідно. Та людина, вигідно мені з нею мати справи, бо та людина мені подобається, от її поможу. А ось оцій дивиться косо на мене, я їй не поможу. А ось оцій поможу. Ось це оці, це оці люди, які допомагають з вигоди по факту. Якоїсь чи своєї, чи свого задоволення, приємності, чи якоїсь іншої вигоди. А тепер як поводяться овечки? Каже Господь до них: ходіть до мене, бо я голодував, і ви дали їсти, то, і то, і друге, і третє зробили. А вони відповідають: Господи, а коли ж ми тебе бачили голодним чи нагодували?
І ті дивуються, бо не бачили Ісуса, який прийшов прямо і в двері не постукав. Але й ці дивуються. Ми ж тебе реально ніде по Франківську не бачили, що ти ходиш. Ми не бачили тебе вдома. Де ми тобі помогли? Що ми для тебе, Ісусе, зробили? Ми ж для тебе нічого не зробили. Ось як вони думають. А чому вони так думають? Тому що всяке оце добро, яке вони зробили для людей, вони робили природньо. Вони органічно його робили. Вони не задумувались, що я маю це зробити, щоб сподобатись цьому Ісусу. Я маю комусь допомогти, щоб ще щось, ще, щоб виправдати його сподівання. Не тому вони це все робили. Вони робили добро, підтримували ближнього, тому що вони жили цим. Для них це було нормально. Нормально було. В них не стояло питання абсолютно, що треба догодити Богові. Вони просто це робили. Тоді Ісус їм каже, ви думали, що ви це робили просто, і ви думали, що ви це робили для ближнього, це правда. Але насправді ви це все робили для мене. Для мене робили. Я пригадую ще таку іншу історію про е, багача і Лазара. Ми знаємо, що багач попав куди? Куди попав багач?
Пекло.
Пекло попав. А Лазар попав до нього. Лазар попав не до нього. Багач попав в пекло не тому, що він багач, а тому, що егоїстом був. А Лазар був бідняком, але попав в рай не тому, що він бідняк, а тому, що він дотримався заповідей Божих. От чому він в рай попав. То там їм зле, важко. Багач усвідомив всю проблему, яка в нього є, і каже, батько Аврааме, тобто Боже, слухай, пошли Лазаря, бо братів ще мають таких самих, як я. То хай би він сказав їм, що слухайте, хлопці, не робіть так, бо буде недобре вам, так як мені. Авраам відповідає, та мають священників, мають закони священників, хай їх слухають. І що відповідає багач? Він каже, ні! От як хтось воскресне з мертвих, то точно послухає. Іншими словами, цей багач каже, що ти знаєш, Боже? Я краще знаю. Я краще знаю за тебе. І тоді Авраам, тобто Бог відповідає е, сину, якщо вони не слухають закони пророків, то навіть якби хтось воскрес із мертвих, не повірять. Якщо людина має закрите серце і вона не хоче слухати, які би аргументи ти не наводив, що би ти не казав, Ісус прийде в славі, буде судити, їй байдуже на це все. Їй байдуже. Їй байдуже.
Чуда творилися тут. І байдуже. Але якщо людина має відкрите серце, вона хоче слухати, може все не знає, але хоче слухати, то тоді вона розуміє, що їй не треба аж так багато чути. Їй не треба, бо вона вже слухає Слово Боже, вона вже старається ним жити. Вона вже, не підозрюючи, є овечкою. Господи Боже наш, Ти той, який прийде в славі. Ісусе, Ти той, який будеш судити всіх. І Ти той, який, яких е, визнаєш, що одні є овечки, а другі є козлики. То, Господи Боже наш, просимо, подай нам Твої благодаті, щоб ми були Твоїми овечками. Щоб ми були Твоїми овечками. Щоб ми формувалися як Твої овечки. Якщо зараз ми є козликами, Боже, ну то переміни нас. Слава Богу, ми маємо час ще трошки. Ми є тут. Слухаймо цього Василя в тому числі. То можемо перемінитися і стати овечками. Просимо Тебе, Боже, дай нам поводитися так, як овечки, не з якогось зиску, не з якоїсь вигоди, а природньо, органічно любити, підтримувати, допомагати ближнього свого. І найперше в сім'ї своїй, на роботі своїй, тут, на парафії, там, де є твій ближній. Він поруч біля тебе. Думай, турбуйся про нього. І тоді будеш правдивою овечкою. І тоді сам Ісус визнає тебе і скаже: ходи до мене. Амінь. Слава Ісусу Христу!